Сьогодні восьмого червня дві тисячі шістнадцятого року. Я є на своєму подвір'ю і хочу зафіксувати момент цього дня, середа, восьмого червня. Ось восьмого червня я буду знімати свій город, який я посадив так похапки, тому що мене часто вдома немає. От я поставив собі медведика на городі, який каже: ласкаво просимо. Це там далі у мене пасіка є. От він буде запрошувати всіх на пасіку. Ну, у мене тут у ряді я посадив виноград, кілька кущів огірків, далі знову виноград. Так, огірки, виноград. Тут виноград, знову виноград, огірок, виноград і роза. А тут на краю у мене росте дуже прекрасний кущ ожини. Ожина, вона є специфічна. Вона не колить, гілочки ніжні, зелені, дуже гарно плодоносить ця ожина, і ягоди досить смачні. Тут мої, ну, молоді кущі, які я торік посадив, то є агрус, там смородина, трошки малини є, але ще мало. Бачите, він вже починає агрус набирати ягоди. От. Все таке маленьке, ще мізерне. Тут є порічки. І вони розростуться, вони будуть великі, гарні. Треба буде їх підперти чимось. А це є, можна сказати, блубері, афини. Ось. Ось воно яке. І я тут посадив різних сортів. Ось тут, щоб ви знали, про що я веду мову. Ягоди блубері. Пише grow your own. Що вирощуй сам. Не треба в магазин ходити. От ягоди вже є, вони ще зелені. Ось. І кожні має ягоди. У мене є кури, вони сюди зайшли і багато по, поласували собі. Але добре, кури теж хочуть їсти. Ось вони які. Гарні, великі. От. Теж ще один вид кущ, куща. Ну і тут теж, бачу, добре плодоносить афин. Ну і тут цвіте Ожина. А тут маю чотири ряди помідорів. Різних сортів я посадив. Так. От помідори. Це моя така невеличка садиба, по якій я е, люблю все ходити і вирощувати. Це мій таке хобі, так як спорт. Люди займаються спортом, а я думаю, що займаюся добрим ділом. А цей кущ, кущ, от, я посадив цього року. Це також афини, але воно в такому деревовидному вигляді, як, як таке мале дерево. От, будемо бачити, що з того вийде. Ну, там є оце, маєте зукіні, кілька зукіні, і далі є баклажани, рядок кукурудзи, тільки що показується. От. А тут огір-, е, соняшник рядок. Тут ще трошечки вийшли бурячки. От. А тут я посадив рядочками огірки. Маємо чотири рядки огірків. От. Потім я ще між ними ще дам е, насіння для того, щоб були пізніші огірки. От. А тут я посадив такий невеличкий сад. Сад, як я знаю, він повинен бути доглянутий, він повинен е, рости як на грядці. От, коли е, його вирощувати, тому треба все виорати і зробити як грядку, щоб біля нього не росла трава, тому що вона заглушує коріння, коріння не може розвивати, немає повітря, і тому то вони такі мізерні. Получається, не, ну, недобрий, недобрий розвиток в траві де, дерева плодовитого, фруктових дерев. Це є персик, молодий персик. Ось. Це також персик. Так. А це в мене є що? Це є кругла грушка, вона дуже добра, я люблю їх. Привозять інколи. От. Тут я посадив кавуни, але вони ще маленькі. От. На цій грядці, на які я йду. Будемо бачити, що далі. А тут така яблучко. Яблуня буде така. Так.
Ось тут. Ось тут грушка. Ось така. І між іншим появилися маленькі грушенята. <laughs> Ось вони. О, ще й тут є. Бачите? Це я посадив минулого року ці ж саджанці. Це слива. А це італійська слива. Також вже є сливочки. Ну, нехай Бог родить. Так, ми тільки зрошуємо, поливаємо, а зрощує Бог. Тому що він сотворив ці всі дерева, природу, сонце, місяць, зорі і все, що ми можемо вбачати. Це є слива. Ось така. Це друга слива, так. І там третя слива. Тут, в цьому місці, три кущі я посадив. То є ківі, ви знаєте, що таке ківі. От ківі. Зелені, такі всередині, а зверху жовті мохнасті такі. Ківі. Вони е, витримують до сорока градусів морозу. Називається Arctic Kiwi, арктичні ківі. І я їх хочу перевезти в Україну і там розводити. Так. Значить, ми маємо ще тут також сливку, але біла сливка. От, білі сливи. Як би сказати, золота. Gold plum, золота слива. От. Ну то перший рік, що зробити, маємо теж ось такі дерева. А тут маємо ще ківі, а далі ліс. Далі моє таке невеличке хазяйство. Трохи бардак, треба буде повивозити все-все лишнє. Я приїхав з дороги. Ну і тепер сьогодні буду мати кілька днів. Повивожу, зроблю більш кращий порядок. От, на металолом дещо здам. От, ну, багато цінних речей, звичайно, що залишу. Оце моє подвір'я, що ми косимо траву. Треба косити. Пташки бігають. Ось моя пташечка. <laughs> Збирає черв'яки. Гарні.
Ось клен такий. Ось. Ось такий. Така прекрасна пташка. <laughs> Співає. Ну все. Дякую за увагу. А в слідуючий раз я покажу, коли вже буде город у такій більшій стадії, розвинутій стадії. От, побачимо різницю в днях. Сьогодні восьмого червня дві тисячі шістнадцятого року. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки.